Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні я хочу започаткувати нову рубрику під назвою «Огляд модифікацій для Euro Truck Simulator 2». Розпочнемо із модифікації на КрАЗ-255, який почали виготовляти ще у далекому 1967 році на Кременчуцькому автозаводі. Знаходиться ця модифікація в автосалоні Volvo, давайте поглянемо на неї. Ось така у нас модифікація цієї вантажівки, досить непогано все виглядає, якщо зовні. Давайте подивимося, що у нас є в комплектації. Кабіна у нас одна, шасі також без варіантів. Далі йдуть ряд двигунів, починаючи із 240 кінських сил і закінчуючи 650. Трансмісія також є 4 варіанти від 5 ступенів і закінчуючи 14. В салоні у нас є 3 варіанти керма, а також цілий ряд варіантів обшивки. Давайте залишимось ось на якомусь ось такому. Далі у нас йде варіанти фарбування. Тобто ось такі варіанти, в принципі, напевно, всі бачили щось подібне у себе на вулицях, оскільки дану вантажівку ще можна побачити. Ну і ось такий автори модифікації вирішили ще додати. Окрім цього, звичайно, можете вибрати будь-який свій колір. Ми оберемо ось такий. Подивимося на аксесуари, що нам тут пропонується, окрім цього всього. Отже, розпочнемо з крила. Є цілий ряд ось таких крил. Давайте залишимося на останньому. Далі у нас ідуть варіанти баків, але баки пропонують видалити частину тут ззаді. Ми подивимося, звичайно, але повернемося на старенький. Чому повернемося? Тому що у нас далі є варіант ще запаски або також баків. Мені найбільше подобається запаска, тому залишимо її. Тут у нас є ще варіант із шторками. Тобто ззаді ось тут ми можемо подивитися різноманітні варіанти і вибрати щось, що найбільше нам подобається.
Після цього йдуть варіанти ті ж самі, тільки шторки привідкриті. Давайте щось залишимо. Нехай буде. Перейдемо на верхню частину нашої вантажівки і виберемо якийсь лайтбар. Спочатку подивимося, які вони тут є. Ось такий. Ось так. Звичайний. Ось такий навіть варіант. І вже для екстремалів ось такий. Давайте залишимося на звичайному, так. Отже, можна тут почепити ще цілий ряд речей, починаючи від різноманітних ліхтарів, проблискові маячки і тому подібне. Давайте, в принципі, ми почепимо два собі проблискових маячки. Ну і тут також можна почепити багатько всього. Ті ж самі варіанти, ось ще три речі є. Ну, я, напевно, чіпляти не буду, залишу так, як воно є. Так, окрім цього, ми можемо ще додати утеплювач, ну, це вже для екстремалів. Також у нас є можливість поміняти щось і трішки нижче. Тут у наш бампер, чи так званий кенгурятник, ось є цілі варіанти їх зміни. Можна, звичайно, на них почепити ще багатько всього, багатько ліхтарів і тому подібне. Ну, але я чіпляти цього не буду, не дуже мені подобається ця штука, тому я просто заберу його. Також можна, звичайно ж, змінити і колеса. Є два варіанти різноманітних колес, ну і варіанти стандартні, ну але вони якось не дуже підходять до нашої вантажівки, хоча... Давайте залишимо на стандартному, вони більше підходять. Ну, такий же ж варіант є у нас і з задніми колесами. Звичайно ж, можна почепити і різноманітні речі ще в аксесуари колес, тому що зараз, ось, як бачите, все, що хочеш, можна змінити, але, напевно, залишу з тим, що у нас є в стандарті. Перейдемо в салон нашої вантажівки, нашого кразу, подивимося, що тут у нас. Отже, тут ззаді у нас шторки, можемо подивитися, як вони виглядають зараз. Далі. Дивимося на накладки дверей. Також багатько-багатько варіантів. Обрати можна на будь-який смак. Давайте залишимо, в принципі, ось такий.
Так, тут у нас зеркала, це у нас частина DLC аксесуари. Тобто нічого такого нового, це просто DLC. Так, тут у нас є подіум. Так, є подіум. Сюди можна зачепити годинник і магнітолу. Не знаю, давайте почепимо магнітолу. І також є варіанти почепити ще різноманітні речі для DLC з аксесуарами. Перейдемо нижче. У нас є панель. Звичайно, ця панель також для DLC. Ну, не знаю, тут хіба що бутерброд почепити та й портмоне. Нижче у нас є варіант почепити декілька фотографій. Давайте, в принципі, ми одну почепимо. Так, перейдемо до лінолеума. Тобто можна змінити також і нижню частину нашої вантажівки. Давайте щось виберемо поцікавіше. Не знаю, просто лінолеум зачепити чи що. Ось такий варіант мені подобається. Можна також приєднати рацію, що, в принципі, ми зробимо. І, окрім цього, звичайно ж, можна змінити і обшивку нашого пасажирського крісла. Давайте щось виберемо. Звичайно, спочатку подивимося. Ось такі різноманітні варіанти є. Ну, ось такі залишимо, як старенький якийсь диван. Так, і коробку передач також можна прикрасити, якщо вам це подобається. Ну, мені не хочеться, я швидше за все залишу просто по стандарту. Так, тут у нас є можливість ще причепити навігатор і внизу бортовий комп'ютер. Ну, це вже якось занадто круто, тому я чіпляти не буду, але якщо у вас є бажання, то так можна. На цьому нібито усе, нібито нічого не пропустили, ну, можливо, ще десь щось завалялося, ну, але це вже таке. Що ж, ось така у нас вийшла вантажівка, буквально за декілька секунд ми подивимося на неї в дії. Ну що ж, ось наш КрАЗ уже на вулиці, давайте подивимося на нього докладніше. Проглянемо усі деталі, всю текстурку, як вона зроблена. В принципі, в загальному, якщо досить серйозно не додивлятися, все майже ідеально. Можливо, звичайно, хтось знайде якісь косяки, але якщо ось так в загальному дивитися, досить-досить гарно все зроблено. Акуратненько, тут навіть вогнегасник причепили. Ну, мені подобається. Що ж, давайте перейдемо в кабіну, заведемо двигун. Ну і трішки послухаємо.
Те ж саме, тільки з іншої сторони. Ну і давайте перевіримо, як у нас працюють ці прилади. Габарити, ближнє світло і дальнє світло. Аварійочка. Ну і поворотники. Як можете бачити, все працює ідеально. Те ж саме подивимося в вантажівці вже. Отже, габарити, дальнє світло, ближнє світло. Як бачите, всі кнопочки у нас працюють. Давайте подивимося ще ось так. Все супер. Все у нас крутиться, все у нас вертиться, все у нас мигає, просто супер. Так, ручне гальмо у нас також працює. Ну, все просто ідеально поки що. Так. Що ж, давайте тоді 2 секунди ще проїдемося. Увімкнемо передачу. Ну і давайте рушати. Ну і тепер подивимося, як це все ззовні. Ну, якось ось так. Якщо вам сподобалася дана рубрика, обов'язково ставте пальці вверх, коментуйте дане відео, не забудьте поділитися посиланням на нього скрізь, де тільки можете. І ми продовжимо. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.